Близько двохсот тонн сої цьогоріч зібрало господарство Вадима Савинського із села Мачухи, що біля Полтави. Молотити почали десятого вересня і завершили за п'ять днів.
В цьому році ми посадили десь до шістдесяти гектар сої. Всю вчасно зібрали, дала погода без втрат. Врожай сої в цьому році гарний, більший, ніж в тому році. Але ж ціни на нашу продукцію, на жаль, немає. Якщо рівняти навіть цьогорічні ціни, коли сої не було, це був початок серпня місяця, було двадцять дві тисячі гривень за тонну сої ціна. Наразі дають дванадцять тисяч за тонну. Ну, це з ен де ес, за налічку ще менше.
Інших пізніх культур цього разу Вадим не сіяв, тому збір на полях цього року для його господарства завершився.
Ми все зложили в склад, максимально стараємося обійти, ну, наше господарство обійтись без здачі цієї продукції, адже ну, при здачі навіть однієї машини, то есть ми багато втрачаємо.
А в області нині триває збір пізніх культур. Усього на Полтавщині під них відведено один мільйон сто п'ятдесят тисяч гектарів. Нині завершили молотити гречку та просо. Їх зібрали на чотирнадцяти тисячах гектарів площ. Один мільйон тонн намолотили соняшника. Його зібрали на трьохсот п'ятдесяти тисячах гектарів. А це вісімдесят вісім відсотків від загальної площі, яку відвели для цієї культури в області. Середня урожайність, як і торік, понад двадцять вісім з половиною центнерів з гектара.
На ста дев'яноста трьох тисячах гектар зібрана соя або дев'яносто один відсоток, при середній врожайності двадцять дев'ять центнерів з гектара. Цукрові буряки викопали на шістнадцяти відсотках площ, що складає чотири і шість десятих тисячі гектар, при середній врожайності чотириста сімдесят сім центнерів з гектара, що більше минулого року. Приступили до збирання кукурудзи на зерно, врожайність вісімдесят один центнер з гектара, що також більше на одну тонну до минулого року.
За словами Олега Палія, завершити мають до першого грудня. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.